Ельф. Я є куратором та співзасновником творчого угрупування LitSlamUA. Вітаю всіх присутніх. Останній раз в цій залі на слемі ми бачились під час слему All Stars першого червня цього року. Було таке діло. Пошуміть, будь ласка, хто був на цьому розйобному слемі. Це була остання подія минулого сезону. А сьогодні в нас перша подія нового. Це прем'єр-ліга Харківського літературного слему. За старою традицією, прем'єр-ліга є початком для багатьох авторів та авторок, які вперше виходять до свого глядача та слухача. Тому в нас половина списку – це дебютанти. Респект усім дебютантам. Я згадав, що остання подія це був Slam All Stars, але це не означає, що, між, що, що міжсезоння ми нічого не робили. Це зовсім не так. Влітку наша молода команда побувала у Львові, де в колабі з угрупуванням «Плем'я Тверде». Якщо хтось з вас нас бачить в інтернеті, привіт вам. Ми робили людям слем у Львові у легендарному пабі «Дзига». А, у «Плем'я Тверде» на Ютубі вже є цей слем. Дякую. Також ми організували літературно-музичну сцену Харківського дня музики, яка відбувалась тут. І тут же, у цій самій залі, ми обіймали нашого братика Сашу Кудя на події, яка називалась «Куть куди». Наш Санька, до речі, саме йому ми сьогодні збираємо гроші. Він третій рік вже є військовим. Коли він був влітку в місті, нам вдалося організувати йому подію. Роман Палич виступав на цій події. Це був дуже емоційний вечір, дуже теплий. От, але, окрім зборів, зборів, як зараз Саші, літературний слем в обличчі нашої любої сестрички Мар'ї Терції збирав гроші нещодавно на тепловізор рядовому фіксику. Він же більш відомий, як в слем-русі, як той самий письменний. Буквально за два тижні на тепловізор збор було закрито. Також, ну, це все зусиллями Марії. Тому Марії великий привіт давайте передамо.
І піснями, і кудю, і всім. Також часть цих грошей пішла на закриття іншого збору, яким займається усей прекрасний парень Влад Радченко з нашої команди. Тому, виходить, ми закрили два збори, і це великий респект. Шановні пані та панове, зустрічайте двох чемпіонів, слеммайстра та секунданта, Піжона і Умніка. Здогадайтесь, хто хто є хто. Фрідріх Вільгельмович Швальбе та Роман Єрмілов, ведучі цієї події, під ваші оплески!
Йоу, йоу, йоу.
Привіт, люди!
Да. Привіт, привіт! Отже, що? Отже, усім добрий вечір. Я Фрідріх Вільгельмович Швальбе.
А я, власне, Роман Єрмілов.
І сьогодні, от сьогодні, саме сьогодні, що у нас відбувається? Правильно, ми раді вас всіх бачити на першій з початку повномасштабного вторгнення прем'єр-лізі літературного слему.
Фрідріх, усади стажера на робоче місце!
Садись давай. <laughs> Да, давай. Вітаємо вас, Харкове! Йоу, йоу. Ну, звісно, перед тим, як це все далі продовжувати, це гамсело, а, щоб це гамсело не неслося, нам треба згадати про всіх тих, хто сьогодні не може і не з нами взагалі через російську агресію. Це в нашій спільноті саме що це і Віктор Щолоков, відомий як Хаджит, це і Олексій Вакін, це і Міша Кабанов, і навіть, ні, не навіть, в будь-якому разі, людина, яка повинна була сьогодні дебютувати на прем'єр-лізі, Ніка Кожушко. І ми пропонуємо вшанувати пам'ять усіх загиблих митців, солдатів, друзів хвилиною мовчання.